Доброго дня, друзі! Е, Ще один обзор посіву соняшника е, від компанії Євросем. Е, Знаходимося ми в Запорізькому районі, село Широке, це майже біля самого Запоріжжя. Е, На даній ділянці в нас посіян гібрид е, Грут. Гібрид Грут – це під технологію Clearfield, п'ять разів по вовчку, сто п'ятнадцять днів період вегетації, дуже посухостійкий. А, значить, і по цій ділянці. Значить, е, е, посів соняшника в нас був шостого травня. За два тижні до цього було внесення е, калійного гліфосата в нормі два і шість літра на гектар. Е, як ви можете бачити, е, посів у нас ноутільний. Е, окремо за дане господарство. Е, Шостий сезон е, е, працюють по технології ноу-тілл. Е, шестипольна сівозміна, е, просо, ячмінь, озима пшениця, ріпак, е, соняшник, кукуруза, коріандр. От таке серйозне господарство, Марія називається. Е, значить, і у нас по цій ділянці е, шістдесят дві тисячі посі-, на посіві густота, це десь чотири і три штучки на метр. Е, шостого, шостого травня посіяно. Е, сьогодні в нас сьоме червня, тобто посіву, е, тридцять днів. Е, сіялась без нічого, без добрив. Е, от як сівалка в нас ходила, видно. Так. Е, соняшник, е, на цю, на цій діль-, ділянці був, е, у двадцятому році, в двадцять першому озима пшениця, минулому кукурудза, і на цей рік у нас грут від компанії Євросем. Ну, соняшник у нас зараз у нас в стадії три, чотири, чотири справжніх пари. Е, вчора, е, було внесення основного гербіциду. Це в нас був імівіт препарат від компанії Укравіт, це імазамокс сорок грам на літр. Норма внесення в нас була один і один літра на гектар. Ну, це ч-, десь через днів десять приїдемо, побачимо, що в нас буде, яка картина по бур'янах. Ну, а зараз соняшник у нас отакий. Опадів достатньо. Ділянка у нас сто гектарів. Так що буде цікаво. Далі буде. Дякую за увагу. Хай щастить.